Українська література, 6 клас. Народні колискові пісні. Лексичні особливості колискових пісень. Ой ти коте, коточок, ой ну люлі, дитя спать. Колискова пісня – це ліричний пісенний твір, який виконується матір'ю, рідше батьком чи іншим членом родини над колискою дитини для того, щоб її приспати. Найперші колискові були без слів, поєднанням звуків, які передавалися між найріднішими людьми, адже первісні люди не спілкувалися ще за допомогою слів. Коли звуки стали словами, саме у колисковій дитина вперше почула рідну мову. Завдання колискових пісень – заспокоїти і приспати дитину, тому мелодія колискових проста та одноманітна. Колискові народів світу. Білоруська. Купалінка, купалінка, темная ночка, темная ночка, а дзе ж твоя дочка? Темная ночка, темная ночка, а дзе ж твоя дочка? Англійська в перекладі: Миготи, блищи зоря, хто ти, знати хочу я. Можеш високо літати, діамант небесний ти. І угорська, схиливши свою голову до лапок, спить жучок і дрімає бджола, і разом з ними заснуло дзижчання, спи і ти, маленький балаш. Бачимо, у кожній колисковій є свої художні образи. Ой ти коте, коточок. Ой ти коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, запашного Василечку. Ой, спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде да принесе три квіточки, ой первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, щоб спало, щастя знало, ой, щоб росло, не боліло, на серденько не кволіло, сонки дрімки в колисоньку, добрий розум в головоньку, а рісточки у кісточки, здоров'ячко у сердечко, а в роточок говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки. Чого бажає мати дитині?
Щоб щастя знало, щоб серденько не кволіло, щоб росло не боліло, доброго розуму бажає, рісточки у кісточки, тобто щоб дитина виростала, говорушки, щоб дитина швидко могла розмовляти, в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки. Які слова підвищують емоційність колискової? Ой ти коте коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок, із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, запашного Василечку. І ще один уривок. На серденько не кволіло, сонки дрімки в колисоньку, добрий розум в головоньку, а рісточки у кісточки, здоров'ячко у сердечко, а в роточок говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки. Серденько, коточок, м'ятонька, барвіночок, рученьки. Як називаються такі слова? Це зменшувально-пестливі слова, які є в кожному рядочку колискової. Роль зменшувально-пестливих слів – створити атмосферу теплоти, доброзичливості, ніжності, родинного затишку. І тому в колисковій так багато зменшувально-пестливих слів. Які рослини згадуються у колисковій? В українській колисковій згадується рута, віночок із рутоньки – це символ привабливості і краси. М'ятонька, м'ята – символ очищення і відвернення злих духів, оберег дитини та її здоров'я. З хрещатого барвіночку і запашного Василечку згадуються квіти васильки або волошки. Це символ ніжної, тонкої душевної краси, праведності і святості, душевної чистоти, скромності і привітності. Та барвінок хрещатий – символ радісної життєвої сили, провісник весни. Чи не є колискова побажанням доброї долі дитині? Чому, на твою думку, кіт часто виступає дійовою особою колискових пісень? Кіт у слов'янських культах посідає вагоме місце, він є своєрідним оберегом дому. Здавна була помічена здатність кота швидко засинати і спати більшу частину доби. І у деяких регіонах був звичай класти спочатку кота в колиску, співати йому колискову, потім туди класти дитину.
Котику сіренький, котику маленький, котику вухатий, не ходи по хаті. Це ще одна колискова, в якій згадується кіт. Ой, ну люлі, дитя спать. Колискова, яка є подібною до попередньої. Це своєрідний варіант попередньої колискової. Ой, ну люлі, дитя спать, пішла мати жито жать, та й вижала три квітки, що первою сонливу, а другою дрімливу, а третьою щасливу. Ой, щоб воно спало, щастя долю мало і добрую годину на малую дитину. Ой, щоб воно спало і спати хотіло, як квіт червоніло. Які художні образи є в колисковій? Перш за все, згадуються три квітки. Перша квітка сонливая, друга дрімливая, а третя щасливая. Що символізують ці квітки? Сонливая, дрімливая, щасливая квітки символізують спокій, мир і щасливу долю дитини. Які художні особливості колискової? Кожна колискова має звертання. Це переважно звертання до дитини, може бути до різних тваринок. Ой ну люлі, дитя спать. У нас тут звертання до дитини. Дуже багато епітетів є в колискових. Наприклад, і добрую годину на малую дитину, або квітки первая сонливая, другая дрімливая, а третя щасливая. Набагато рідше в колискових є порівняння. Ой, щоб воно спало і спати хотіло, як квіт червоніло. Чи колискові є подібними до замовлянь? В усній народній творчості є ще один жанр, який називається замовляння. Це словесні формули, які мають магічну дію, щоб побажання стало дійсністю. Це такі своєрідні словесні ворожіння. Ой, щоб воно спало, щастя долю мало і добрую годину на малую дитину. Ой, щоб воно спало і спати хотіло, як квіт червоніло. Чи не є це замовлянням? Чи колискові пісні – це теж своєрідне замовляння дитини на добру долю? Склади синквейн до слова колискова.
Перше слово колискова. Другий рядок – два прикметники, які у тебе асоціюються зі словом колискова. Це може бути, наприклад, рідна, мелодійна. Третій рядок – три дієслова. Заспокоює, заколисує, присипляє. Четвертий рядок – речення. Колискова пісня мого дитинства. І п'ятий рядок – синонім до слова колискова. Які асоціації у тебе виникають, коли ти вимовляєш або чуєш слово колискова? Наприклад, мама. Леонід Кисельов. І мати молода, і сонце юне. І мати молода, і сонце юне, і в неї на колінах немовля, в прозорому повітрі, наче струни, гудіння оксамитного джмеля. Прислухаюсь, співає колискову, не знати, чи дитині, чи собі. І мати молода, і юне слово, і яблуні у ранішній журбі. Розумні і дурні, малі й великі, уславлені й забуті, все пройшло. Та не було народів без'язиких, і ще й німих народів не було. Відомий письменник Чак Паланік у своєму детективі «Колискова» говорить про значення слова. У світі, де клятви не варті взагалі нічого, де зобов'язання – порожній звук, де обіцянки даються лише для того, щоб їх порушувати, було б славно влаштувати так, щоб слова набули колишнього значення та сили. Це, напевно, стосується і колискових.